Вітаю, друзі, гості каналу. Сьогодні ось дружина почала натирати яблука. Буде готувати домашній яблучний оцет. Зараз натре яблучок. Я поможу і туди продовжу. Так, натерла дружина яблучок. Зараз це все грузить у банку. Банку не повну, так сантиметрів сім-десять доверху. І ту заливає водичкою. І тоді додає сто п'ятдесят - двісті грам цукру. Зараз накидає. І я продемонструю, скільки має бути. От скільки має бути яблук. І це зараз заливає водичкою. Водичку так, аби покрила вода яблука. І висипає, ну, сто вісімдесят - двісті грам цукру. І це тепер треба накрити марлею. Тепер це накриває марлечкою і або гумкою, або шнурочком перев'язати, аби не попадали туди мошки, комашки всякі. І на два тижні в тепле місце. І на протязі двох тижнів треба кожного дня це помішувати. Після того, після двох тижнів, це все зцідити і ще на місяць поставити в прохолодне місце, аби воно відстоялось. Після того все це розливаємо, це фільтруємо через чотири шари марлі і переливаємо в банки і зберігаємо або в підвалі, або в холодильнику. І буде домашній яблучний оцет. Коментуйте, буде приємно поспілкуватися.